Арахісова паста корисна чи ні? Зараз багато з'явилося арахісової пасти, її всі використовують як альтернативу тієї самої нутели, про яку ми в попередньому відео зняли. Але дивіться, арахісова паста, якщо от смажені ядра арахісу, все, просто арахісова паста, нічого поганого в ній нема. Ну, звичайно, це сильний потужний алерген, але не у всіх, давайте будемо відверто, є алергія. У вас, до речі, є алергія на горіхи чи на арахісову пасту? Але що тут не так? Великий, величезний вміст омега-6 жирних кислот, поліненасичених жирних кислот. Омега-6 призводять до запальних процесів. Тобто, якщо ви візьмете собі, з'їсте невелику кількість цієї арахісової пасти там раз в якийсь період, ви отримуєте користь, тому що в арахісі дійсно багато поживних речовин, вітамінів групи Б і так далі. Але якщо ви постійно насідаєте на арахісову пасту і їсте її дуже багато, у вас буде підвищуватися рівень, ось цей баланс омега, і омег-3 буде ставати менше, омега-6 буде ставати більше. А оця велика кількість омега-6 призводить до запальних процесів в нашому організмі. Тому будьте уважні, обережні, їсти і не їсти вирішуєте тільки ви. Полісол, до речі, дуже цікава штука, зараз ми почитаємо. Але все, що занадто, то нездраво. Користь чи яд вирішує доза.